Друзі, привіт! Так сталося, що я вже років так 10 оглядаю різні девайси, і мені так здається, що якщо навіть мені зав'язати очі, я буду відстрелювати, що то за техніка, і вам багато про неї розкажу. І ось ми разом з нашим партнером Click.ua інтернет-магазин вирішили це перевірити. Вони нам надіслали купу різних девайсів, про які я нічого не знаю, і я зараз буду зав'язаними очима перевіряти, що я можу про них сказати і взагалі, чи знаю я, що це за девайси. З вами Максим, канал сервісу Smart Shopping Hotline.ua, і ми якось ось так починаємо. У нас нема ніякої масочки, тому будуть отакі рукава велосипедні. Все, я нічого не бачу. Поїхали. Так, це у нас коробка. Правильно? Так, першим ділом мені треба відкрити Це ніж? Ух, це стрьомно, це найстрімніше. Так, це коробка. Ух ти. Так, отут щось відкривається, напевно. О! Ух ти. Це реміне... Ні, це годинник. Це годинник. Не кварцевий. Якийсь смарт-годинник. По відчуттям, щось таке досить серйозне і оригінальне, напевно, типу Garmin чи Polar. Щось таке. Таке, знаєте, брутальне, металевий, по-моєму, тут каркас такий. Можливо, вони компактного розміру, але оцей ремінець, він такий, він захисний, як шкіра якась, знаєте. Тут датчик пульсу, напевно, екранчик. Більше я вам про це нічого не скажу. Так, це є. Так, це у нас... Ага. О. Бачите? О, ну, годинник. Це щось типу Apple Watch. Таке заокруглене, приємне. Таке елегантне, напевно, жіноче, я б сказав, що це годинник. Такий акуратненький. Пахне новою китайською машиною. Ну, прикольно. Таке, знаєте, недороге щось, я думаю, тисяч 5 не більше. Можливо, такий, знаєте, початковий смарт-watch. Ось так. Це годинники. Далі. Це воно? Це кабель USB Type-C на USB-A. Далі.
Діставай далі.
А, це не все?
Ні.
Документація. Адаптер для зарядки. Маленький, ампера 1,5. Так.
Ого, що це таке здорове? Прикольне. Так. Офігеть, це якийсь смартфон захищений. Я їх насправді не так багато знаю, але знаю, що є Oukitel, є Oscal. О, воно вже включилось. Є Motorola Defy. Це щось дуже якісне. Ну, скоріш за все, що там по коробці? Ні, це не Defy. Це якийсь прикольний захищений смартфон. Ну, такий в руках прям металевий корпус, екран. Клас. Оце прикольна штучка. Ну, дуже таким, знаєте, класним девайсом воно відчувається, в руках прям дорого. На жаль, більше тактильно нічого сказати не можу, але цікаво.
Скільки камер?
Раз, два, три, чотири. Чотири, так?
Да.
Чотири камери. Це камери? Офігеть. <laughs> Це якась відкривачка. Так, це є. Правильно все? Там більше нічого нема.
Да, більше нічого нема.
Погнали далі.
Погнали далі.
Що, больне якісь, чи що це ж картонка?
Вгадав.
Ой. Блін, бачиш, руки, вони прям самі лізуть в ті дирки, куди треба. Знову, ця ж книжка була вже.
Ні.
Ні, це інше. Кабель. USB, Type-C на USB. О. О. QWERTY клавіатура. Якась клавіатура, напевно, універсальна, чи блютузна, чи дротова. І для планшетів, і для телевізорів, і для клавіатур. Щось типу Logitech, таких, знаєте, компактних рішень. Ну, наче якість прикольна, але це бюджетний варіант. Я прямо от відчуваю, що це, ну, воно таке. О, тачпад ще є. Клавіатурка, недорога. Next one. Що за херня? Веєр якийсь? Я не знаю, якась захисна фігня для дисплею.
Да.
Що таке? Це планшет в чохлі, так?
Да.
Ну, щось дуже прикольне. На жаль, знаючи всі великі бренди AAA, вони таке не роблять, бо класні комплектації — це зазвичай щось китайське. Зараз, на жаль, так. Але, ну так, це планшет. Це раз, два, три. Ні, дві. Дві камери, наче, да? Дві камери у нас, планшетик. Відчувається прикольно. Це 100% якийсь китаєць, бо він товстий, він з класною комплектацією, ще й з захисним склом. Середньостатичний такий планшетик тисяч за 5-6 для дітей, для навчання, з невеличким екраном, скільки тут дюймів до 10, там 8, 7, 8 десь так. Коротше, планшет. Next one, да.
Да.
Тільки ж ти там, да, складай.
Прибирати? Все, да.
<laughs> Щось там до хера всього. Так, це зарядка для батарейок. Картон. Книжка. Що за бред? В чому тут девайси? Це хто нам таке прислав? Ще одна. Вовчик. Що ти мені? Ти жартуєш? Де ти? О, коробка. Відкриваю. Це вже не захисне скло. Смартфон, який захищений також. Ну, отой був тактильно прикольнішим. Цей відчувається більш дешевим. Це захищений смартфон, але дешевший. Що там в комплекті у нас? Книжечка, кабло. Що тут яке кабло? USB Type-C на USB-A. Блок живлення теж маленький. І все. Ну да, це якийсь попроще смартфон. Next. Що, знову скло? Захисне. <laughs> Прикол. О, ніхера собі. Ой, ну дуже приємний. По відчуттям мені як OnePlus Ace. От прям приємний смартфон, не знаю, що це. Щось сучасне, щось 10+. От, а, ні, дві камери. Це щось до 10. Прикольно. Смартфон. Смартфон з чохлом, з цим так само від того бренда, що і планшет. Далі. Нам треба потім все це зібрати, ти розумієш? Що відбувається? Боже! Ого! То воно хоч верхом стоїть? Трошки коробки ми вам пофіксимо. Ти єдине скажи, воно верх ногами? Ого, це не телек. Це якийсь тренажер. Що? Що прикалуєтесь? Так, це мопед. Електромопед. Ну, в смысле, цей. Як він там? Самокат, кермо. Кермо тут, так. І оце кермо. Так, а підніжка тут є. О! Тут повинно бути. Це взагалі потрібне щось? Блін, ну це якийсь Xiaomi, це прикольний самокат. Ну, воно якось повинно сюди вставитися, але оце повинно бути всередині. Правильно? О! Всунув?
Сунув.
Так. Ух ти! Давайте на вагу візьмемо.
Ні, ну це кілограм 20. Ну, це моцний, це не ті, що їздять по 100 км, але це якийсь такий Ninebot чи. Що це за поролонка? А, ну ці такі, скільки вони, по 50, напевно, їдуть. Ну, він такий дебелий, він і дебелий, якісно зроблений, він металевий. На ньому, ну, на дальнячок такий, знаєш, на роботі. Це не ті, що по 20 км їздять. Це хороша штука, ну там десь тисяч 20-25. Ну, мені отак здається.
Давай. Яка потужність?
Максимально швидко. О, блін, я в них не шарю, яка потужність. Давай я скажу, що максималка в нього десь кілометрів 30 кілометрів на годину, я думаю. Десь так. Гальма в нього, значить, є передні <laughs> і оце заднє, да, я так розумію. Фара є, напевно ж, да, оце все світить. Ну, десь так. Ну, самокат. Що ще є якісь?
То все, відкривайся і дивись, який срач ти навів.
Ой, як тут світло. А! Ух ти. А! Ні, ну самокат. Ой, ну це. О, це якийсь райдер. Ні, друзі, оця штука. Це прям щось недешеве. Щось хороше. Єдине, не знаю, що за райдер. Так, ми про це зараз трошки пізніше поговоримо. Що я ще? Так ти кажи мені, смартфон. Так, ну це смартфон, який я сказав, що дешевший. Але це Motorola, це по факту дорожчий. Це з чехлом, який я сказав до 10. Ну це таки є. Це що у нас? Це Oscal. Що ще? О, планшет. Оцей що з чохлом, так?
Да.
Ну, це видно, що це такий середньовартісний планшет. Як Oscal, до речі, теж нормальні бренди. А що ще є?
Ось ця кучка.
О, це я сказав, що топчик дорогий, да?
Да.
Це просто в руки береш. Це наче як чугун якийсь. Вгадав? Ага. Це я казав, що якісь захищені гарміни. Ага. Ну, майже гарміни. Ага, і це типу Apple Watch. Ну, так воно і є, воно типу Apple Watch. Я тепер правим оком нічого не бачу. Воно в мене мутно стало. А, ось. Ну, клава якась, да, така мега доступна. Для всього вона ходуном ходить. Ну що, мені здається, я вгадав нормально. Але це не все відео. Мені реально дуже стало цікаво, що це за самокат. Тому ми зараз поїдемо і трошки його затестимо на вулицю. Бо всі ці електроштуки я дуже люблю. Погнали! Так, як ми зрозуміли, ця штука реально може витримати багато. Не знаю, що там по документам, але ти бачив, щось 120 кг, да, і це правда. Да, і по ньому видно, що воно таке моцне, дебеле і витримає кого завгодно. Все, що тут перед тобою, це класичний рівень Ninebot чи Xiaomi, але з тою штукою покращення, що це все метал.
Да, це буде важче для дівчини, напевно, коли вона захоче його в маршрутку закинути, але не так важко. Але при цьому всьому це надійність. Всі ці ручки, гріпери, да, чи тріпери, як воно, grippers? Trippers? Ні, це хвороба якась. Гріпси тут дуже зручні, не дивлячись на те, що стандартною формою, за них триматися прикольно. Гальма, як ви бачите, дуже моцні, да, тобто передні. Задні ви можете юзати цю штуку, але краще не юзати. Воно все складується, як ви зрозуміли, отак робите, отак, опа! Отак, оп, отак десь тут, оп, чи не оп. І поїхав отак. Ось, можна город копати, все, що хочете. Коротше, з цим прикольно. Фух. Важкі. Ух ти! Це хто збирав його? Супер зручно, є дзвіночок, є комп'ютер, на якому все видно, перемикання режимів, гальмо і все оце. Виглядає ця штучка прикольно. Поїду, покатаюся. Оба! Так, не дивлячись на те, що тут нема амортизаторів, він достатньо м'який за рахунок матеріалу. Матеріал тут такий, знаєте, хороший, прям, він трошки грає. І є спортрежим, якщо ви, в принципі, гонщик і ви любите швидко їздити, він для вас. А ну давайте максималочку. Так, пише 21-25. І я вважаю, що для самокатів це, ну, найоптимальніша швидкість. Бо я їздив на оцих крутих, там де 80, там хтось навіть 100 може їздити, на них вже стрьомно. Не вистачає підвіски, керування. А ось на таких супер. Коротше, мені цей самокат подобається. Такий, знаєте, на роботу самокат to work and home. Все. Отака штука. Прям клас. Ось такий був відос, друзі. Все це ви можете знайти де правильно, на сторінках сервісу смарт-шопінгу Hotline.ua. Навіть оцей самокат, навіть оті клавіатури, що ми там, планшети, смартфони, все там є. А якщо вас саме ці девайси зацікавили, заходьте безпосередньо до нашого партнеру Click.ua. Всі лінки будуть в описі. І також пишіть, як вам такий формат, бо ми в пошуках чогось цікавенького саме для вас. Ну а самокат мені реально сподобався, поїду ще погоцаю.